Коли штовхає біда за край, то не самотній ти, друже, знай, на білі крила ляга пітьма німа. Та навіть завтра без них нема, коли довкола душі зима, та білі янголи гоять біль тобі. Янголи рятують, ведуть назустріч новому дню, забравши вчасно з ріки вогню, вогню. Лікарі рятують, Бог дав хранити їм майбуття, то й ризикують щодня життям, життям.
Полтавська обласна клінічна лікарня імені Миколи Васильовича Скліфосовського Полтавської обласної ради – це
Потужний лікувально-профілактичний заклад, єдиний у Полтавській області, який на виконання державної політики у сфері охорони здоров'я, на реалізацію заходів, визначених указами та розпорядженнями Президента України, постановами Кабінету міністрів України, наказами Міністерства охорони здоров'я України, надає високопрофесійні послуги і забезпечує гарантований рівень медичної допомоги населенню Полтавської області, раціонального використання наявних матеріальних ресурсів і покращення матеріально-технічної бази підпорядкованого закладу.
Має славну історію.
Вона сягає 1802 року, коли була відкрита у приватному будинку на околиці Кобищани і налічувала всього 20 ліжок.
У 1804 році споруджено два дерев'яні корпуси Полтавського благодійного закладу по вулиці Новополтавській, тепер вулиця Шевченка. Головний корпус на 80 ліжок зведено в 1823 році.
З 1827 по 1835 роки попечителем закладу був видатний український письменник Іван Петрович Котляревський.
У другій половині 19 століття благодійний заклад перетворено вже на земську лікарню.
У 1884 році Полтавське товариство лікарів обрало своїм почесним членом професора Московського університету і директора хірургічної клініки Миколу Васильовича Скліфосовського.
9 серпня 1885 року Микола Васильович Скліфосовський провів операцію у Полтавській губернській лікарні. У 1886-му споруджено три корпуси психоневрологічної лікарні на 75 ліжок кожний. Лікарня розбудовувалася і в наступні роки.
І нині, на початку 21 століття, вона перетворилася на унікальний потужний центр, провідний заклад третинного рівня надання медичної допомоги населенню усієї Полтавської області.
Зараз у лікарні працює 22 відділення, 13 відділень хірургічного профілю та 9 відділень терапевтичного профілю.
Функціонує гемодіалізне відділення, 5 діагностичних відділень.
У лікарні створені обласні центри з надання допомоги хворим при травмах щелепно-лицевої області, органів зору, лор-органів, які цілодобово функціонують. Працюють центри гострої судинної хірургії та нейротравми.
Лікарня є навчальною базою Полтавського державного медичного університету. Тут функціонує 18 кафедр.
Секрет успіху ще в тому, що ми тісно співпрацюємо з медичним університетом. І нинішній керівник університету, він виходець з обласної лікарні, він керував свій час обласною лікарнею. От, і тісна співпраця нашого лікувального закладу та інших лікувальних закладів міста Полтави, як обласного підпорядкування, так і місцевого підпорядкування, воно в тісному контакті з Полтавським державним медичним університетом, який є провідним навчальним закладом, в першу чергу, в стоматології і особливо, ну, і в інших напрямках. Наші клінічні кафедри от, і хірургічного профілю, і соматичного профілю, які працюють на базі обласної лікарні, це, безумовно, тільки в тісній співпраці професорсько-викладацького складу кафедр і співробітників нашої лікарні працюємо на позитивний результат.
А її очільник, головний лікар Григорій Оксак, у 2018 році посів друге місце у всеукраїнському конкурсі «Головний лікар року 2018».
Виборювати звання кращого довелося серед 52 кандидатів.
Конкурс проводився в рамках міжнародної медичної виставки Public Health.
Лікарня живе, розвивається, має величезний авторитет у населення.
Під керівництвом Григорія Оксака з квітня 2019 року по червень 2020 року відбулася масштабна реконструкція приміщень рентгенологічного відділення, де розпочали свою роботу в цілодобовому режимі сучасні комп'ютерний та магнітно-резонансний томографи, отримані по програмі Світового банку.
Паралельно в рамках реалізації програми Президента України «Велике будівництво» проведено роботи з капітального ремонту відділення екстреної та невідкладної медичної допомоги, в якому відбулося розмежування потоків пацієнтів ургентного та планового.
В середньому щоденно у відділення лікарні госпіталізується до 120 хворих.
З метою прискорення оформлення медичної документації хворих, які планово поступають у відділення лікарні, створена електронна черга госпіталізації хворих. Пацієнти заносяться в електронну базу даних лікарні.
Створено умови для максимального обстеження хворих в повному обсязі, швидкої постановки діагнозу, стабілізації стану хворих та призначення адекватної терапії з самого початку госпіталізації.
У 2021 році реорганізовані хірургічне відділення та відділення торакальної хірургії. Створений центр торакоабдомінальної хірургії.
Це дало змогу відкрити нове стаціонарне відділення гострої цереброваскулярної патології, в якому лікуються хворі з порушеннями мозкового кровообігу різного ступеню.
Завдяки відкриттю цього відділення кількість пролікованих хворих з інсультами за 2021 рік у порівняно з 2020 зросла на 114%.
Працює цілодобовий обласний урологічний центр, де хворим з гострою урологічною патологією надається своєчасне, максимально ефективне лікування.
Про доцільність створення центру свідчать такі дані.
Кількість нефректомій у порівнянні з 2020 роком зменшилась у 2,6 рази, а кількість проведення літотрипсій зросла майже у 2 рази. Стало можливим проведення даного лікування у перші години захворювання.
1 вересня 2022 року в складі лікарні розпочав роботу новий структурний підрозділ – Центр спеціалізованої педіатричної допомоги, який створений відповідно до рішення Полтавської обласної ради.
1 грудня 2022 року створений Центр реабілітаційної медицини. Це пріоритетне завдання на найближчі роки.
Після початку повномасштабної військової агресії Російської Федерації у відділеннях лікарні проліковано близько 2000 поранених військовослужбовців та цивільних.
Тому дуже важливо надавати реабілітаційну допомогу на ранніх етапах, щоб знизити ризик інвалідизації пацієнтів.
В стаціонарних відділеннях Полтавської обласної клінічної лікарні щорічно лікується близько 24 тисяч хворих. Проводиться біля 20 тисяч оперативних втручань, з яких 61% виконано з використанням сучасної ендоскопічної апаратури.
В перинатальному центрі відбувається до 2000 пологів.
Колектив лікарні великий, він налічує близько 2400 осіб. Але лікарня не складається тільки з лікарів. Лікарня складається, є лікарі, є медичні сестри, є молодший медичний персонал, є технічний персонал, який забезпечує роботу цього всього великого закладу. Обличчя лікарні – це лікар, от, але у нього є надійний тил, той персонал, який забезпечує роботу всієї лікарні. Весь колектив лікарні працює на кінцевий результат, щоб пацієнти були задоволені, виходили від нас з хорошим настроєм.
Це високопрофесійна, згуртована команда однодумців під керівництвом свого очільника, відданого справі медицини і людям, талановитого, досвідченого адміністратора, заслуженого лікаря України Григорія Оксака.
З початку військової агресії Російської Федерації проти України комунальне підприємство Полтавська обласна клінічна лікарня імені Миколи Васильовича Скліфосовського Полтавської обласної ради перепрофільоване у військовий шпиталь. Приймає на лікування поранених військовослужбовців та цивільних, а також внутрішньо переміщених осіб.
У структурі госпіталізованих значно зросла питома вага хворих, які знайшли прихисток у Полтавській області.
Перинатальний центр лікарні приймає вагітних та породіль, евакуйованих з міст, де безпосередньо йдуть військові дії.
А це збільшило кількість пологів, особливо передчасних. Зросла кількість передчасно народжених дітей та хворих новонароджених.
Зросла на 33,3% кількість хворих з гострими мозковими інсультами, а з гострим інфарктом міокарда на 18%.
Зросло навантаження на гемодіалізне відділення, де хворі отримують замісну ниркову терапію, які мешкали в Ізюмі, Краматорську, Слав'янську, Куп'янську, Лисичанську, Чугуєві, Дергачах та інших регіонах.
За період з початку війни медичну допомогу в лікарні отримали 8081 внутрішньо переміщені особи. З них стаціонарно проліковано 2170 осіб.
В сучасних умовах перед системою охорони здоров'я стоять нові задачі з підвищення доступності і якості медичного обслуговування, зміцнення профілактичних служб, поліпшення кадрового забезпечення.
Сьогодні у лікарні багато завдань, але завданням номер один залишається якісне надання медичної допомоги жителям Полтавської області. Твердо переконаний її керівник Григорій Оксак.
Оцього б нічого не було б, не було створено, не було б реалізовано, якби не було тісної співпраці з депутатським корпусом, з владою, які розуміють, які проблеми є сьогодення, допомагають в організації роботи, проведенні ремонтів, надання допомоги. Це кропітка спільна робота і порозуміння взагалі ті проблеми, розуміння тієї проблеми, яка існує. Влада чітко розуміє, що медицина є одним із краєугольних таких відповідальних камнів, які вони підтримують, і я за це їм дуже-дуже вдячний. Без цієї спільної співпраці, звичайно, цього б нічого не було.
Янголи рятують, ведуть назустріч новому дню, забравши вчасно з ріки вогню, вогню. Лікарі рятують, Бог дав хранити їм майбуття, то й ризикують щодня життям, життям.